Електронну петицію до Верховної Ради України про термінове прийняття закону України номер 5240 закликають підписати керівники технікумів і коледжів, їх теперішні і колишні студенти та батьки. Здобуття кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст в майбутньому залишається під великим питальним знаком. Львівська обласна рада директорів технікумів і коледжів вищих навчальних закладів першого і другого рівнів акредитації виступила ініціатором петиції до Верховної Ради з приводу унеможливлення вже у 2017 році учням після 9 класу мати змогу навчатись за кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст.
Це питання мучить нас всіх, всіх директорів, всіх працівників коледжів і технікумів цілої України. Петиції, можливо, ширшого такого змісту і на ім'я Голови Верховної Ради, і на ім'я Президента ми вже підписували і набрали потрібну переважаючу кількість голосів, але вони, як показує час, або залишилися нерозглянутими, або їх просто недостатньо. Зараз ситуація особливо кричуща. Дуже актуальним стає питання існування закладів нашого рівня.
Особливо загострилась ситуація впродовж 2016 року, і надалі вона залишається тривожною, бо чітко відповісти, куди піти вчитись і на яких умовах, школярам після 9 класу відповіді немає, кажуть освітяни.
Немає умов прийому з міністерства. В принципі, міністерство розробило, але Міністерство юстиції їх не погоджує. Не погоджує законно, тому що згідно закону про вищу освіту, який прийнятий ще 2 роки тому, коледжі і технікуми мали право приймати для здобуття освітнього кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста до 2016 року включно. Тобто останній прийом згідно законодавства діючого зроблено. Зараз повинні би ті набрані діти, кожен на своєму курсі довчитися.
Хто вступив у 2016 році, має змогу отримати диплом молодшого спеціаліста, а решта наразі перебувають у невідомості та невагомості.
А що потім? Невідомість. Та невідомість нас мучить ще від часу прийняття закону про вищу освіту. Ми не мовчали, але зараз питання ставиться дуже гостро, тому що частина викладачів, особливо ті, які вивчають загальноосвітні дисципліни, вони в основному на перших курсах навчаються, вивчаються в рік прийому, можуть залишитися просто без роботи різко, Зменшиться навантаження в інших. Це сім'ї в час економічної нестабільності, скажімо так, легко це, напевно, може викликати спротив людей. Ну, крім того, завжди заклади нашого рівня виконували роль профільної школи для шкіл гірських місцевостей, для шкіл сільських, де небагато тих дітей. Але ми їхали, ми їм повідомляли про це, вони цікавилися. І тут вони мали можливість за 3 роки на базі 9 класу здобути середню освіту, про що отримати атестат наприкінці другого року навчання, а на третьому році навчання при закінченні отримати диплом. Вони могли собі пройти і проходили успішно ЗНО, бо дехто, спекулюючи ситуацію, каже, що втікають до нас від ЗНО. Нічого подібного, здають наші діти успішно. І після закінчення він може дві освіти здобувати, продовжувати як ступеневу нашу за скороченими програмами і навчатися за фахом, який десь доповнює здобутий в нашому коледжі. Багато дуже дітей поєднують навчання із роботою. Ось буквально вчора у нас відбувся випуск. 156 осіб. Виробництво харчової продукції, готельний і туристичний бізнес. Окремі вже мають роботу, інших запрошують на роботу. Це ж яка допомога зараз сім'ям, коли та дитина піде на роботу. Багато закладів харчування, на різну кишеню, на різного споживача. Діти мають знання, багато практики проходять. І взагалі середня спеціальна освіта – це не те, що ми хвалимо самі себе і всі коледжі. Кого не запитай, хто пройшов ту школу, то він достатньо належно котувався на першому місці роботи. На нього з заздрістю поглядали ті, які не мали цієї середньої спеціальної освіти. І він себе впевнено почуває і до цього часу.
Невиправдано вилучати із освітянської системи саме цю ланку освіти, говорить Софія Томенчук.
Наступним нашим кроком була якраз оця петиція, тому що ми це все усвідомлювали, ми це все проговорювали, кожен на засіданні ради директорів своєї області, на засіданні спілки голів рад директорів в Києві це обговорювалося питання. І, в принципі, ще 6 жовтня 2016 року зареєстрований законопроект 5240 про внесення змін до закону України про вищу освіту. Тобто отой термін 2016 рік трошечки продовжувати до 2020 року. В цьому і суть петиції. В цьому і суть петиції Відтермінувати отой останній прийом для здобуття освітнього кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста. А за цей час буде вже прийнятий в другому читанні, сподіваємося, закон про освіту, де буде місце закладів нашого рівня. Можливо, прислухається до наших пропозицій і закон про вищу професійну освіту буде прийнятий, де ми залишимося із своїм правом готувати тих, кого ми готували, маючи достатній кадровий потенціал і матеріальні бази, які формувалися не за один і не за два роки. 19 січня цей законопроект, згадуваний під номером 5240, був внесений на розгляд Верховної Ради, і він не був підтриманий. Можливо, депутати спішили до Трампа, можливо, інші були причини, можливо, не вникли серйозно в це, можливо, не прийшло усвідомлення того, що інвестування в освіту, воно дає потім і розвиток економіки, і все те, що треба для нашої незалежності. Ну, факт той, що був відкладений на доопрацювання, але час не терпить. І навіть оця петиція, яка зареєстрована 28 січня і термін підтримки триває до 28 квітня, ми звертаємося до всіх, ми просимо, нагадуємо про те, що час нам не дозволяє аж до 28 квітня. Нам треба в стислі терміни мати достатню кількість голосів, бо це до Верховної Ради ця петиція адресована, і тоді, можливо, голова поставить позачергово чи внесе в розклад роботи сесії Верховної Ради ще раз цей законопроект і приймуть до уваги потреби освітян.
Можливо, у другому читанні закону про освіту знайдеться до того часу гідне місце коледжам і технікумам, сподіваються освітяни.